Час для піку з легендами вісімдесят вісім плюс базові Thunderstruck Winter Wildcards. Цього разу я подивлюсь, і краще б я не дивився, боже. Пік з промо-картками приносить нам Гакпо, Ренар. Е, подивимось по одному на варіанти у цьому піку з іконою. Сколс, Шевченко і Недвед, та господи. Пік з промо-картками Team of the Group Stage Winter Wildcards F C versus. Бальде, окей. Енцо Фернандес коштує дорожче, близько дев'яноста тисяч, але я візьму Бальде, бо більша ймовірність, що я його використаю. Прийшла нарешті через дуже довгий час компенсація від E A за С Б Ч, де замість піку вісімдесят сім плюс героями давали вісімдесят шість, нарешті дали правильні, відкриваємо перший. І в ньому Рамірес! Вау! Насправді я не знаю, чи він все ще актуальний. Скільки у нього ціна? Актуальний! <laughs> Відкриваємо другий. Сульшер у мене є вже, ну тут вже таке. Тепер випробуємо вдачу піку з промо-картками. Фірміно, Ренар. А. А тепер випробуємо новенький пік з промо-картками, де цього разу додалися ще й тоті номінанти. Не сподіваємося їх вибити. Подивимося, що тут. Санчес. Непогана картка, якби не Flair Playstyle Plus, а так, в принципі, нічого. І на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Сподіваюся, побачимось у наступних відео. Бувайте!